Наша маленька група мандрівників. Ну, такий тут вокзал. Центр бойківської культури. Карпати. Дощить. Так, куди йти? Високий Верх, Тростян, Менчул, Варшава, Ільза, Погар, Кремінь або Політехніка. О, тут ще пише: для дітей, новачки, досвідчені експерти. Ну, так, де експерти? Не бачу. А, ні, Тростян. Тростян тільки експерт. Ну, це для витягів. Центральна площа Славського. Музей фауни. Що непонятно. Закрито. Гори м'яса. Це придумали на все. Гори. Так, тут якісь скульптури. Так, а там алея воїнів. Доброго ранку, Славськ. Гори парують. Слава Україні!
Героям слава!
Ото за деревом Києва. Ну, і що?
Та то вже коли розвидніється.
Ото Варшава.
То во маленьке?
Ну, то я так.
Так, цікаво, що тут дорога є, і тут ожина. Повно дозрілої ожини. І ніхто не їсть.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш Доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно.
Гора Тростян. Скільки там, 1200?
Доріг.
Так, підходимо до вершини, а тут Тесла. <laughs> Не реклама. Далі не поїде, а ми поїдемо. Отак то. Хтось заблудився такою Теслою. Ну, дивіться, <laughs> на яку висоту виїхали, майже кілометр. Так, тут мала бути панорама на Високий Верх. О, десь там, де та хмарина. Заважає. Треба посунути. А тут Тростян ховається. Зараз буде сонечко. Поки ми піднімалися, якраз було холодно. Ось старе маркування. Така стежка, вночі був дощ, мокро. Мокро. Вище коліна. А тут якийсь старий бугельний підйомник. Спереді. Не працює. Взагалі туристів. Жодного туриста. Сьогодні неділя. Нема. Всі на Буковелі або по норах. Так, це бугель Варшава в Славському. Не працює. Тут десь кемпінг ховається. А це старий бугель. А тут видніється трошки Тростян. Славське. З сторони бугель Варшава. Так тут розвиднілося, вже бачу, гора отут Берда. І чуть-чуть правіше Валечна, де я ходив. Це Тростян. Там щось, якісь будівлі. Будівлі є. Так що у нас розвидняється, але туго. Значить, це у нас внизу Славське, Погар. Тут Високий Верх. Там далі. І Ну, там десь. Тут Тростян. Упс. Схрон.
Сюди, йди, звідси. Сонце.
Ой, а там щось. Там насос якийсь чи що?
Там сміття.
А ні, то там, ну, коротше, печера. Ну так, трохи розвиднілось і видно Боржаву. А от високий верх, де підйомник Захар Беркут. От тут Захар Беркут. Так, ми вже пішли іншою стежкою, така стежка, ну, як на Чорногорі. А от там, напевно, оцей гора, от, де я ходив, то який то напишу, як та гора називається, бо вже все збився. От. От вона. Там десь видніються горгани. От оці високі. Всім привіт! Мандри з Бойком в Славському. Сама популярна гора Славського — це Тростян. Напишу, скільки там точно метрів, 1235, здається. Тут ми ходили, не дійшли трошки в Менчул. Отам, чуть-чуть нижча гора. Бачите, там навіть Тесла хотіла <laughs> доїхати. Тесла Y не доїхала, бо вчора дощ був. От, тут нас підказуєте Клива чи яка там?
Клива.
Клива, о, бачите, я вже тут знаю. Це, до речі, Магора, де я з Богданом ходив, там трохи вище, 1300. Тут, де тут? Погар, Погар, теж друга гора Славського по популярності. А, ну і тут видно високий верх, і там десь підйомник Захар Беркут. Тут у нас Ільза. І там видніється на горизонті Боржава. Підписуйтесь, ставте лайки чи вподобайки і коментуйте. Па-па. Так, а тут буде будиночок з видом на високий верх. І тут бачу, щось буде. Може, якийсь басейн.
Туристична стежка. Все як очікувалось. Будують будинки і зробили болото. Дуже прикольно йти. Ну, добре, що такого не вся стежка така. Ось такий тут маленький будиночок з видом на Тростян. Тут великий будиночок з видом на Високий Верх. А тут Клива. Там теж будиночок. Так, хто хоче земельну ділянку в Славську, дзвоніть. З гарним краєвидом на гори. Ну, тут такий модний будиночок. Не пише нічого. А отак прикольно зроблено. Новеньке. Там басейн з видом на Високий Верх. Так, тут панорама. Ой, видно готель «Карпати», де ми тусимо. От, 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 от. Там у нас зал. І тут зразу Високий Верх. І Погар. Ну, тут весь центр Славська. Всі будівлі. Хата з черепицею стара. Тут теж. Далі футбольний стадіон. Може, де будують будиночки. Вже кричать, щось грають. Центр Славського. І Високий Верх. А тут Ільза. От прикольна панорама на Славське. О, там ще якісь будиночки будують. Так, Тростян, і тут от таке будують. Сучасне, маленьке, якісь два будиночки. Навіть не огороджене. Все, вийшов на бруківку по низах, спустився з гір. Ну, так, 8, ні, 9 кілометрів пройшовся, в принципі, нормально на півдня. Репетиція до Горган.
Є. Значить, саме Славське, ну що, ну таке, як би сказати. Не Буковель. Якийсь перехідний такий курорт. Ще багато радянщини. От і це. Але видно сучасні такі будинки, щось обновляється. От, щось маркується, щось не дуже. От, ну, але, в принципі, є де пройтись, прогулятись. Так що на 2 дня саме то і не за всі гроші. Тут бюджетніше, ніж Буковель. Приїжджайте. Ну, тут така <laughs> автобан настоящий для спацерів. Але щось нікого нема. Один псисько. Щось тут явно не вистачає. Що вони це зробили? І таке пустирь. Ну, це типу центральна алея Славська. Пішохідна. От, стара якась туристична база «Сокіл», як воно виглядає, плачевненько. От, тут теж будинок якийсь такий явно не цей, не новий. Ну, але це центр, зрозуміло, тут все старе. От. Теж простої. Це все. О, прикольно там. Така якась маска. Я покажу зблизька, що це таке. Тут якийсь QR-код. Непонятно, ржавіє вже. От. Тут ще одна алея, теж пуста, навіть людей не ходить. Ну, люди ходять там, де є кафешки, магазини. О, це дівчина, до речі. От, а це якийсь був бар, кооператив «Карпати». Ну, якби не цей малюночок, може, з другого боку, ще було не весело. У центрі міста така будівля простоює. Шкода. Центральна площа. Музична школа. Ощадбанк. Так, тут Небесна Сотня. А там теж алея Небесної Сотні. От таке то. Це типу якийсь сквер центральний. Славська дитяча музична школа. 66-й рік. Добре, що прапор України.
О, тут качельки. Йдемо на качельки. Так, такий тут стадіум. Так, тут вже підписчики знімають. Тут качета. Качета.